Щастя, як воно є. Фотовиставка під такою назвою відкрилась у фортечній галереї «Бастіон». Автори світлин – вихованці та викладачі Івано-Франківського базового медичного коледжу. У стінах рідного закладу свої фото вони презентували вже не раз, а ось показ робіт широкому загалу для юних фотоаматорів – дебют. Тему щастя обрали не випадково, кажуть, воно завжди поруч.
Для мене щастя – це є мить, яка, в принципі, яку треба зловити, яку треба відчути. І для когось це є зранку встати, для когось побачити свою дитину, для когось бути здоровим, для когось просто, от як на фото, на фотографії сфотографувати зайчика, кролика, собачку. Тому така тема, вона дуже легка і доступна. І мені, власне, хотілося подивитися як психологу, як діти сприймають цей світ. І мене їхні роботи дуже подивували, дуже в приємному розумінні.
В експозиції двадцять п'ять робіт, серед них знімки фіналістів обласного конкурсу «Барви рідного краю». На яскравих світлинах переважають емоції дітей та краса природи. Та всіх їх незмінно поєднує одне щастя, яке кожен учасник виставки відчуває та бачить по-своєму.
Це, напевно, якісь емоції, які ти відчуваєш в той момент, відображаються на фотографії. Потім ти дивишся на цю фотографію і згадуєш ті моменти.
Щастя, <laughs> коли, напевно, хочеться обійняти весь весь світ. Ну, щастя в маленьких речах буває. Ну, чиясь усмішка, погляд чийсь, навіть, навіть якась рослина може щасливо принести, щастя принести.
Переглянути виставку можна до двадцять п'ятого квітня. Втім, не виключено, що незабаром вихованці медколеджу організують ще один показ своїх робіт. Ентузіазму їм не позичати. Головне, молоді фотохудожники не бояться критики, тому завжди готові до нових форм та ракурсів.